Доброго дня, шановні студенти! На даній короткій лекції повідомленні ми з вами пригадаємо з минулих дисциплін ваших, що це таке гігієнічна обробка рук, відповідно, бо тому що ми на попередніх лекціях говорили, що після контакту, значить, в принципі, з будь-яким пацієнтом, так, але особливо після контакту з інфекційним пацієнтом, який знаходиться в інфекційному стаціонарі, відділенні чи лікарні, ми повинні обов'язково провести гігієнічне миття рук. І зверніть, будь ласка, увагу, в даній лекції ми ще поговоримо про обробку робочих поверхонь при вірусних чи бактеріальних інфекціях. Отже, основна термінологія, яку ви повинні засвоїти, яку ви повинні занотувати у своїх щоденниках, наступне. Значить, ми маємо розуміти, що це таке антимікробний засіб. Зверніть, будь ласка, увагу на саму логіку. Анти – це проти, мікроб – це збудник, тобто це і проти мікробів. Тобто це такий буде засіб, який пригнічує життєдіяльність будь-якого збудника, мікроорганізмів. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, що я хочу сказати на таке, щоб не плутали. Дуже часто діти говорять, що мікроби – це бактерії, але ні, мікроорганізми – це є взагалі збудники, до яких відносяться бактерії, віруси, патологічні грибки, найпростіші, відповідно, так? Значить, тобто це є збудники інфекційних захворювань. До антимікробних засобів ми можемо відносити дезінфектанти, тобто різні розчини, засоби, якими ми будемо обробляти все, що є навколо, згадаємо, пригадаємо точніше, так, з попередніх лекцій. Є таке поняття, як дезінфекція, тобто є поточна, є заключна і профілактична. І для дезінфекції використовуються дезінфектанти, антисептики, стерилянти, хіміотерапевтичні засоби, тобто це є медикаменти, які призначаються пацієнту з метою лікування того чи іншого патологічного стану в залежності від результатів бактеріологічного дослідження. Так, далі, відповідно, засоби, які, значить, хіміотерапевтичні засоби, так, антибіотики, засоби, які будуть очищувати певну поверхню чи певні, відповідно, засоби, і консерванти. Далі, це антисептики безпосередньо, так, тобто це є такі хімічні речовини, які володіють мікробоцидною дією або мікробостатичною дією. Колись це називалося бактеріостатична, бактерицидна дія. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, бактерицидна дія, мікробоцидна – це є, відповідно, повністю знищення мікробів на певній поверхні, в організмі людини, відповідно. А от бактеріостатика, от статика – це що? Статика і динаміка. Статика – це коли ми стоїмо, ми не рухаємося, так? Динаміка, коли ми рухаємося. Тобто бактеріостатика – це пригнічення життєдіяльності. Яка різниця між бактерицидною дією і бактеріостатичною дією? Значить, коли є цидна дія, то повністю знищується мікроб. Коли статика, то тоді він живий, але метаболізм, життєздатність абсолютно пригнічується. Значить, тобто це як профілактика, так і терапевтична антисептика різних, і шкірні покриви, слизові оболонки різних порожнин, ранові поверхні, відповідно, так, тобто ми ж обробляємо, наприклад, знаємо, так, з моменту, з періоду COVID, так, SARS-CoV-2, практично у кожного є антисептики в наших сумочках, скажімо так. Далі, антисептики для рук. Так, тобто це є речовини на основі спирту, так, значить, інші сполуки можуть додаватися, можуть не додаватися, тобто це деконтамінація, тобто звільнення деконтамінації, це контамінація, це є, значить, забруднення, де це є проти, так, тобто звільнення шкіри рук, значить, щоб перервати ланцюг передачі інфекції, бо тому що, якщо ви пам'ятаєте з мікробіології, яким чином передається інфекція, є, відповідно, сам збудник. Далі, значить, давайте ми так пригадаємо, ви собі запишете, я, відповідно, занотую вам, щоб ви це пам'ятали. Є, значить, сам збудник. Так? Тобто збудник може бути різний. Тобто, що це є бактерія, наприклад, будь-яка, значить, тобто їх має бути, звичайно, багато, перепрошую. Так, бактерії, чи це є вірус, чи це є патологічний грибок, гриб, так, чи це є найпростіші, що це таке найпростіші, тобто ті самі хламідії, значить, хламідомонади різні, так, трихомонади, тобто все те, що можуть викликати захворювання. Значить, і, відповідно, гельмінти, по-простому, як ми говоримо, глисти, патологічні черви, тобто є збудник. Наступне, відповідно, що нам потрібно для того, щоб збудник потрапив уже до людини, це є якийсь транспорт. Так? От ми чекаємо на таксі, значить, це транспорт, це якась машина, яка повинна доставити той збудник. Тобто це є, увага, механізми Далі шляхи, так воно і йде. Механізм – це саме велике таке поняття. Далі шляхи і фактори, що передачі. Значить, і відповідно потім іде, що сприйнятливий організм, значить, тобто це той організм, який буде зустрічати, так? Тобто, якщо ми їдемо кудись в гості, і нас, відповідно, ми це як збудник, так, будемо говорити потім, таксі – це транспорт, або ми добираємося там спочатку на таксі, потім на літаку, і потім знову на трансфері, відповідно. Тобто це трансфер. Значить, і потім сприйнятливий організм – це, відповідно, той, наприклад, та рідня або той готель, куди ми там приїхали, чи там по роботі, чи як ми би собі, значить, подорожуємо, наприклад, чи по роботі, чи на відпочинок. Тому, значить, це і є, значить, оця така, значить, непреривний, безперервний шлях, значить, який нам, значить, потім в результаті чого ми будемо мати цю інфекційну хворобу, і тому ланцюг передачі інфекції, тобто оцей трансфер, механізм, шлях і фактор, ми повинні перервати, щоб, відповідно, ми з пункту А не потрапили в пункт Б. Значить, тобто оце переривається. Значить, оце і є, значить, переривання ланцюга передачі інфекції. Це є один з, скажімо, таких пунктів нашої обов'язкової роботи для дотримання правил і виконання протоколів з попередження поширення інфекцій. Чи це є позагоспітальні, тобто це просто інфекції, які там на вулиці, да? Значить, або внутрішньолікарняні, які госпітальні, про що ми говорили у попередніх лекціях, значить, де ми будемо, значить, працювати безпосередньо в закладі охорони здоров'я на місці нашої роботи. Зрозуміли. Так, це все гарно занотувати. Ми ще в наступних лекціях поговоримо з вами, які є інфекції, хоча ми про це говорили там згідно з класифікаторами, і у відповідності до цього, значить, які є механізми, шляхи і фактори передачі. Значить, так, це я тоді видаляю і ми рухаємося далі. Значить, далі ми будемо говорити, що це таке є гігієнічна антисептика рук. Зверніть, будь ласка, увагу, антисептики і антисептика. Тобто гігієнічна антисептика – це обробка. Так? Тоді, коли ми використовуємо беремо антисептики, значить, що протираємо ручки. Відповідно, для того, щоб ми значить, з рук знищили, на руках знищили ті мікроорганізми, які потрапили випадково, наприклад, десь там ми були на дворі, десь контактували з кимось, чи просто своїми знайомими, незнайомими, транспорт, тобто транзиторні. Транзиторні – це не постійні, бо є постійні, які в нас проживають в нашому тілі, на нашому тілі, значить, а це транзиторні, вони є, тут їх немає. Далі ви маєте знати різницю між гігієнічною антисептикою рук і звичайним миттям. Звичайне миття – це миття водою зі звичайним милом. Тобто немає там ніякої протимікробної дії, це звичайне мило. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, значить, що є спеціальна на території України, так і на території інших країн, є спеціальні засоби, антисептики, зареєстровані на рівні країни, які дозволені до використання з метою, значить, обробки рук, значить, в закладах охорони здоров'я і не тільки там. По загальним вимогам, зверніть, будь ласка, увагу, спочатку ми маємо зняти будь-які прикраси, тобто браслети, годинники, кільця, медичні рукавички, звичайно, так, значить, тому що вони потім утилізовуються. Далі, приміщення, де ми будемо проводити обробку, звичайно, повинні мати умивальник, доступ води, відповідно. І зверніть, будь ласка, увагу, увага, 3 дозатори. Це є крок. Я тут навіть вам позначу, що це є крок, і це обов'язково ви повинні, відповідно, пам'ятати. Крок М. Це є в сучасних буклетах, тому що сучасні буклети містять дуже багато, відповідно, значить, питань саме по медичним відходам, по обробці, по антисептиках, тобто, що ви маєте робити руками, руками. Відповідно, тому запам'ятовуємо 3 дозатори. Один дозатор, і там є такі тести, що ми маємо вказати, що там має бути. Це є засіб для антимікробної обробки рук, тобто ми говорили, що це таке рідке мило для того, щоб провести звичайну обробку рук, і догляд за шкірою. Будь ласка, це прошу обов'язково занотувати, запам'ятати. Далі, обов'язково дозатори з одноразовими рушниками, серветками, ну і ємності для використаних цих засобів, це зрозуміло. Тепер стандартна гігієнічна обробка рук, тобто коли що це таке, по-перше? Тобто це звичайне миття рук зі звичайним милом, тобто гігієнічна обробка рук, так, не антибактеріальне, звичайне мило, і гігієнічна плюс антисептика рук. Тобто це ми говорили по термінам, це втирання антисептику в руки, в шкіру, шкірні поверхні рук, значить, які містять спиртові, відповідно, середники, але без застосування води.
Звичайне миття рук. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми проводимо, тому що є клінічні задачі в кроці. На початку, в кінці робочої зміни, звичайно. Протягом робочого дня це є антисептична обробка рук, коли ми значить, контактуємо з пацієнтами без застосування води. Гігієнічна антисептика, бачите, ми маємо такі трошки переваги у порівнянні з миттям, тому що ну, це досить можна рекомендувати, ми ж маємо займатися санпросвітною роботою, так, і пояснювати населенню, яким чином переривати все-таки шляхи, оті механізми, шляхи, фактори передачі інфекцій. І в першу чергу це є обробка рук, і вона може бути антисептичною, тому що не завжди знайдеш відповідно місце для звичайної гігієнічної обробки. Зверніть, будь ласка, увагу, оці всі переваги. Вода. Гігієнічна не треба, звичайно треба. Тобто оце вже є перше, тому що не завжди, не всюди знайдеш воду. Умивальники, так, значить, гігієнічно антисептики не треба, бо ми антисептик маємо вже в ємності, звичайне миття потрібно. По тривалості процедури 30 секунд протерли, значить, миття до 2 хвилин. Рушники при митті потрібне, при антисептиках не потрібне. І поширення мікроорганізму в навколишньому середовищі, відповідно, можливе. Так, значить, це при звичайному митті вони можуть поширюватися, при антисептиці не поширюються, тому що ми все-таки використовуємо спиртовмісні речовини. Дуже рідко буває подразнення шкіри, коли ми користуємося антисептиком, але досить часто, коли ми проводимо миття рук. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми, оце також наш крок, до речі, значить, знову ж таки, вам, значить, це все, так, я це все вам відмічаю, а ви собі в щоденничках обов'язково позначите, тому що потім ми це будемо проходити на навчальних практиках і будемо використовувати це у інтерпретації отих тестових завдань, і вам це потрібно знати, що коли ми порушуємо оці протоколи обробки рук, так, значить, то або ми недбало ставимося до тих хімічних речовин, які ми будемо використовувати, може виникати таке поняття, як контактний дерматит. Тобто це є, скажімо так, простими словами, подразнення шкірних покривів, яке виникає в результаті контакту, надмірного контакту, значить, недозованого контакту з різними хімречовинами.
Далі, відповідно, значить, про що ми говоримо? Коли ми проводимо протиепідемічні заходи, от якщо це таке протиепідемічні заходи, це якраз заходи, які будуть впливати на оті компоненти, оте, що я сьогодні писала вже, на компоненти оцього ланцюга, тобто заходи, які направлені на збудника, заходи, які направлені на переривання механізмів шляхів факторів передачі інфекцій, заходи, які будуть направлені на сприйнятливий організм, наприклад, людину. Тобто, коли є епідемія, коли є пандемія, ми про це поговоримо, що це таке і чим відрізняються епідемія, пандемія чи карантин. Тобто є чіткі інструкції, які ми повинні дотримуватися для деконтамінації рук, відкриті ділянки тіла, робочі різні поверхні, де ми працюємо, відповідно, приміщення, тобто деконтамінація як термін, я хоча про це проговорила, вам тут це вказано. Деконтамінація, процес знищення мікроорганізмів для того, щоб можна було забезпечити інфекційну безпеку. Значить так, звичайне миття рук. Так. Є кроці, знову таки, вам на це я наголошую обов'язково. Тобто це звичайне мило, вода. Антисептики, ви бачите, не застосовуються. Тобто мило і вода. Мета. Для чого? Тобто, наприклад, якщо у вас у кроці чи, відповідно, на навчальних практиках будуть такі питання, наприклад, значить, яку обробку рук ви застосуєте з метою видалення бруду, зниження кількості бактерій, які знаходяться на шкірних покривах, ви, відповідно, значить, будете відповідати, що це є звичайне миття рук. Коли я запитаю, а яким чином ви це, що ви використаєте для звичайного миття рук, ви будете відповідати. Звичайне мило, не антибактеріальне, бо я можу запитати, воно буде бактеріальне, чи воно антибактеріальне, чи воно буде звичайне. Ви говорите звичайне мило та вода. Я запитаю, антисептики при цьому потрібно використовувати для рук? Ви мені повинні відповісти ні. Так, не використовуємо. Звичайне миття рук обов'язково. Оце так само мені запам'ятати. Це перед тим, як ви готуєте їжу, перед вживанням їжі, після відвідування туалету, догляд за пацієнтом. І оце є крок, оце догляд за пацієнтом. Оце є крок, я так само прошу запам'ятати про це. Значить, і всі випадках, коли були явно руки забруднені, нам потрібно їх, відповідно, помити, ми це бачимо, так?
Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що миття рук ретельне з милом забезпечує деконтамінацію практично 99% тих мікроорганізмів, які там знаходяться. Ну, але, звичайно, є техніка, і техніка обробки рук обов'язково ви маєте дотримуватися, значить, тому що руки, значить, так, намилюються, потім ми їх прополіскуємо під теплою проточною водою, і потім це все повторити декілька разів. Зверніть, будь ласка, увагу, що при першому намилюванні, так, і тоді, коли ми прополіскуємо ручки теплою водою, мікроби змиваються з шкіри рук. Тепла вода, самомасаж, відповідно, пори шкіри відкриваються, відповідно, так. І вже тоді, коли ми чому ми маємо повторно намилювати, так? Тому що потім вже будуть, значить, знищуватися, вимиватися ті бактерії, які знаходяться в порах, бо тому що вони таку, це ж мікроскопічні елементи, так? Це є одноклітинні організми, які, відповідно, проникають дуже глибоко. Далі, тепла вода, так, вона буде сприяти тому, щоб класно діяв антисептик, так, або мило. А гаряча вода, зверніть, будь ласка, увагу, чому потрібно все-таки митися теплою водою, і це дерматологи рекомендують, так? Тому що гаряча вода, вона знищує захисний шар шкіри, жировий. І тому, відповідно, надмірно гаряча вода для миття рук, вона, значить, уникається. І далі алгоритм, тобто зверніть, будь ласка, увагу, що це є дійсно алгоритм. Тобто ви повинні пам'ятати, що ми йдемо від першого до другого, до третього, до четвертого, до п'ятого послідовно. І це я буду знання ці перевіряти обов'язково на навчальних практиках. Зверніть, будь ласка, увагу. Спочатку протираємо, так, одну долоню об іншу. Далі права долоня розтирає тильну поверхню лівої кисті. Всі знають, що таке тильна поверхня, правда? Це те зверху, де у нас кісточки видніються, а долоня – це є долонна поверхня. Поміняємо руки. Далі з'єднуємо міжпальцеві проміжки пальців, так і тремо внутрішні поверхні пальців вгору і вниз. Далі замок, так, і відповідно розтираємо долоні. Охоплюємо далі великі пальці, великий палець лівої, потім правої, і обертальними рухами промиваємо, значить, міняємо руки. І далі, відповідно, круговими рухами протираємо, значить, так, кінчики пальців правої руки, міняємо руки. І зверніть, будь ласка, увагу, що кожен рух ми повторюємо не менше 5 разів, від 30 секунд до 1 хвилини.
Значить, це ми запам'ятовуємо, це ми собі значить, занотовуємо у свої щоденники. Далі обробка антисептиком, тобто це наступний етап. Спиртові засоби, так, гігієнічна обробка рук антисептиком. Зверніть, будь ласка, увагу, спирт має бути не менше вміст спирту 60%. Хочу знову ж таки наголосити, що це є крок. І, відповідно, звертаємо на це увагу обов'язково, бо тому що оці 60% можуть бути. Далі, значить, група спиртовмісних шкірних антисептиків. 0,5% спиртовий розчин хлоргексидину, я думаю, всі це знають. 60% ізопропанол, так, значить, з різними добавками. І зверніть, будь ласка, увагу, яким чином це все відбувається. 3 мл препарату ми наносимо вже на суху шкіру кистей, втираємо до висихання, відповідно, не менше 30 секунд ми це вже, значить, продивлялися. Будь ласка, які є сайт такий офіційний лікконтроль, ліки. Це той сайт, де зареєстровані, ви можете знайти там назви, торгові назви різних препаратів, які зареєстровані на території України і дозволені до використання, значить, у аптечних мережах, у закладах охорони здоров'я. Отже, септил 70%, септил плюс 96% спирт, біосепт, ви бачите, біосепт 70, вітасепт, етанол, етилосепт, етил, так, євроетил, септавіоли, так і називаються спирт етиловий, спирт медичний, спиртол, фармасепт, фармасептол. Так, далі, це щодо спиртів. 24 торгові назви ви можете знайти в аптечних мережах і можете прекрасно ними користуватися. Далі антисептики на водній основі. Це йде 4% розчин хлоргексидину. Зверніть, будь ласка, увагу, я повернуся. 0,5% спиртовий розчин хлоргексидину, це до спиртовмісних відноситься. 4% хлоргексидин біглюконат на водній основі, повідин йод, так, 0,75% йоду містить, що також, відповідно, буде використовуватися, може використовуватися для обробки. І, до речі, повідин йод він не пече, бо тому що розчин йоду він пече, а це не пече. Значить, так, тому ми запам'ятовуємо дані, значить, дані всі препарати. Як додаток, значить, до даної лекції, значить, я перешлю вам PDF-документ з назвами різноманітних, значить, антисептиків, дезінфектантів, які дозволені на території України, які ми можемо, значить, ви там побачите у вигляді таблиць, які, значить, яку вони мають дію, кожен з них, значить, на віруси, там, на які віруси, на бактерії, на які бактерії, профілактика чого відповідно. Тому що я хочу ще наголосити, що кожен заклад все-таки це індивідуальність. Якщо ви знаєте, що ми керуємося законами Міністерства охорони здоров'я України, так? Але вони йдуть з Всесвітньої організації охорони здоров'я, ВОЗовські, так? Тобто це є у світі. Вони створюють протоколи загальні, далі, відповідно, ті протоколи, вони спускаються на Міністерство охорони здоров'я певної країни, тобто, наприклад, наше, так, в Києві. Київ уже підлаштовує під саму Україну. Далі спускається все це на обласні департаменти охорони здоров'я. Вони протоколи підлаштовують під певну область, бо тому що також кожна область не одинакова по рівнях, по галузях надання медичної допомоги. Далі, відповідно, все це спускається на обласні лікарні, які також переписують під себе локальні протоколи, районні, там, амбулаторії. І тому є, значить, також, наприклад, якщо є діюча певна речовина певного препарату, то є всесвітня назва, так, фармакологічна, якщо ви пам'ятаєте фармакологію, є торгова назва, яка, наприклад, яка зареєстрована на території України, тобто та назва, наприклад, та чи інша фірма випускає, наприклад, препарат під своєю назвою. Наприклад, якщо ми беремо той самий крок, і я так трішки відступлюся, от адреналін. Ми всі знаємо адреналін, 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 а в світі він називається епінефрин. І якщо ми приїдемо за кордон, наприклад, на територію ЄС, значить, так, де і ми захочемо, і ми скажемо, нам потрібен адреналін, нас не зрозуміють, бо тому що там це є епінефрин, і в світі це є епінефрин. І сучасні тестові завдання діти з кроку, вони містять назву препарату не адреналін, а епінефрин. І цим і відрізняються тести старого зразка, тести нового зразка, <laughs> але структура то одинакова, призначення і застосування адреналіну, воно всюди буде однакове. Так, значить, тільки ми маємо розуміти, що це епінефрин. І в цьому і полягає така особливість розуміння і запам'ятовування певних конкретних моментів, які потім вам пригодяться і у практичному житті. Так, тобто Додаємо до цієї лекції, значить, текстовий документ, значить, у PDF форматі, і ви продивляєтеся, значить, які можуть бути торгові назви тих чи інших дезінфектантів, які ми будемо використовувати у закладах охорони здоров'я з метою забезпечення профілактики внутрішньолікарняних інфекцій і виконання протоколів, значить, з сан протиепідемічного режиму. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!